У минулому відео ми піднялися високо в гори, щоб побачити Вердонську ущелину. Це височенні скелі, місця надзвичайної краси. А внизу протікає річка Verdon. Я думаю, на ці місця потрібно було поглянути з височини. А потім потрапили до найкрасивішого місця Вердонської ущелини – це озеро Сент-Круа. В цьому відео ви побачите нашу прогулянку на катамарані по озеру, по річці Verdon. Будемо бачити дуже красиві місця. Запрошую вас до цієї цікавої подорожі. В цьому місці декілька паркінгів. Зразу ми залишили машину перед мостом, пішли, помилувалися видом з мосту. Якщо ви не будете орендувати катамаран, то це саме гарне місце, щоб побачити це красиве озеро, річку і скелі. А ми йдемо на причал, щоб орендувати катамаран. Тут великий паркінг, люди залишають ось так автівки. Бачимо, що вільні катамарани є, тому йдемо купляти квитки. Ось ціни. Оптимальний варіант п'ятдесят євро дві години. Недешеве задоволення, але ми ж тут буваємо не так часто, тому все одно купуємо. Відпливаємо від пристані. Катамаран трохи скрипить. Зараз навколо бачимо озеро Сент-Круа. Саме звідси починається ця прогулянка. Можна також кататись на байдарках. Цікавий факт, що це штучне водосховище, створене після будівництва дамби. Підпливаємо до мосту. Після мосту ми вже з озера будемо потрапляти до річки.
І у нас, як завжди, різні пригоди були. Ми хотіли потрапити сюди на озеро, щоб орендувати ось такий катамаран і поплавати по ущелині Вердонської. Але ми не знали, де це місце знаходиться. І коли ввели в навігаторі Вердонська ущелина, то нас привело туди в гори прямо. Але потім все ж таки знайшли дорогу, і зараз ми тут плаваємо по річці Verdon. Міст залишився позаду, а ми пливемо далі. Тут багато смільчаків, які стрибають у воду зі скель. Пливемо. Ми нікуди не поспішаємо, тому пливемо повільно, роздивляємося скелі, які відображаються у воді. Глибина річки в цих місцях уже десять-п'ятнадцять метрів. Ми дивились відео, що люди казали, що у серпні вода тут була двадцять п'ять градусів. А ми тут були у червні. Я думала, що може також вода буде градусів там п'ятнадцять, але я й не уявляла, наскільки вона тут холодна. В залежності від того, як падає сонячне світло, вода й набуває різного кольору. Десь більш темніша, а десь прямо яскраво смарагдова. Є декілька причин, чому вода тут такого кольору. Перша, що річка протікає крізь вапнякові гірські породи. Коли камінь руйнується, у воду потрапляють дрібні частинки кальцію та мінералів. Вони відбивають сонячне світло. І так, що вода стає молочно-блакитною. Друга причина – це тала вода з Альп. У Verdon потрапляє вода, яка починається з альпійських льодовиків. Вона холодна, насичена мінеральними мікрочастинками. Саме вони і створюють характерний бірюзовий відтінок. Завдяки яскравому сонцю та чистому повітрю кольори виглядають ще більш насиченими. Приблизно такий колір води я бачила в Туреччині у каньйоні Гейнюк, але тут він більш яскравіший і насиченіший.
Наша прогулянка продовжується. Тут по маршруту є невеличкі кишеньки, де ти можеш зупинитися, спробувати поплавати. Я таку спробу також зробила, але не змогла поплисти,
Да. Да, да.
бо вода виявилась дуже холодною. Я плавала в квітні в морі, вода була вісім градусів, але в цю воду я спуститись не змогла.
Там так кажется, потом.
Тільки що скупатися в цій водичці, але не вийшло. Вона така льодяна, я не знаю скільки градусів, може градусів п'ять отак. Пропливаємо невеличкі водоспади. Ну яке ж красиве місце, ці скелі навкруги. Ці гори називаються Прованські Альпи. Вони не дуже високі, десь приблизно до двох тисяч метрів, але як же тут красиво. З різних ракурсів все виглядає по-різному. І колір води, і самі скелі навкруги. На катамарані можна засмагати. Я зробила другу спробу зайти у воду. Вийшло зайти по коліно, але дуже холодно. Та ще й дно таке слизьке, що по ньому неможливо йти. Тому краще тут просто плавати на катамарані чи байдарці.
Це кінцева точка цього маршруту. Далі плисти заборонено, бо річка далі буде дуже бурхлива, і тому тут стоять такі буї, і треба вже розвертатися назад. Ще одне красиве місце залишу в себе в серці. Дуже рада, що тут побувала. Підпливаємо до невеличкої печери. Як тут грає світло на стінах. Приблизно півтори години треба, щоб проплисти неспішним таким темпом до кінця маршруту і повернутися в зворотній бік до озера. І потім ще десь півгодинки можна по самому озеру поплавати. Ви можете побачити, наскільки це популярне місце, скільки тут людей. А ще ми тут побачили, що багато людей сюди припливають набирати воду. Вони прямо з такими вже бочками сюди пливуть, і тут біля водоспаду її набирають. Мабуть, вода тут дуже смачна, але я не спробувала. А тим часом ми підпливли до такого красивого місця. Подивіться, як світло грає на скелях. Побачити це просто, я не знаю, якесь нереальне явище.
Я колись бачила, що є такий автобусний тур Прованс, Альпи, Лазурний берег. І вони також приїздять у Вердонську ущелину. Ну, не думаю, що тут буде можливість поплавати на катамарані, але побачити цю річку, гори навкруги, я думаю, що ви зможете. Та ще, мабуть, повезуть на лавандові поля. Ми, на жаль, на лаванду цього року не потрапили, хоча в цей період вона якраз уже, мабуть, починала квітнути. У тому році ми побачили лаванди багато в Болгарії. А ми знову біля мосту. Просто неможливо перестати знімати, <laughs> бо з якого ракурсу не глянь, така красива водичка і гори навкруги. Пропливаємо під мостом і потрапляємо вже до озера. Як масштабно звідсіля виглядають гори, річка, просто захоплююче. Ми ще трохи поплавали по озеру, в один бік, потім в зворотній. І зараз вже будемо залишати катамаран. Просто не можу намилуватись цим видом, який звідси відкривається на ці гори і озеро. Ми вже повернулися, поплавали по каньйону, дуже сподобалось. Люди плавають, але вода дуже холодна. Я не знаю, як вони в такій воді купаються. Надіюсь, вам сподобалось місце, яке сьогодні я вам показала. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!